От вам потрібен буде кисень?
У мене відчуття, як ви тут працюєте цілодобово, що у нас тут, прости мене Господи, помирає від ковіду просто усе місто.
Мешканці вулиць Льотної та Олега Кошового прийшли до 171-го ремонтного заводу. Просять у директора припинити шум, що заважає їм цілодобово.
Я просто живу постійно на таблетках від тиску, на снодійних, але вони не допомагають, до речі. Це не тільки я, це багато сусідів скаржаться. Не допомагають ні беруші, ні снодійне, це гул, це просто страшний гул.
171-й ремонтний завод лагодить техніку та спецобладнання для Міноборони. Нещодавно до них звернулася облдержадміністрація із проханням виготовляти кисень для лікування хворих від ковіду.
Із збільшенням кількості кисню, який потрібен для якісної допомоги хворим на ковід, не вистачає цих обсягів. Сьогодні лікарні Чернігівської області отримують медичний кисень, який був згенерований мобільною кисневою станцією, наданою нам Збройними силами України. Маємо резерв, маємо таку подушку, яка убезпечить нас від перебоїв з постачанням кисню.
Цикл видобування кисню безперервний. Припиняти роботу заводу вночі неможливо, говорить директор Олександр Прохоренко.
Технологічний цикл видобутку кисню, він взагалі безперервний. Тобто дана станція в силу своїх технічних параметрів, вона потребує тривалої підготовки, десь близько 12-14 годин, після чого відбувається безпосередньо видобуток. В середньому кисневодобувна кампанія відбувається від 10, ну, приблизно до 14 днів. Тобто на цей час зупиняти техніку неможливо. Якщо техніку зупинити, то з наступного етапу все треба буде починати спочатку.
Як каже чернігівка Ірина Захарченко, шум від заводу заважав і раніше. З цього приводу люди зверталися до Міноборони.
Обращалась я 4 года назад.
Зверталась я приблизно 4 роки тому, ну, можливо, 3, в Міністерство оборони, де чітко і зрозуміло було сказано пану Свириденку припинити нічні роботи. Навіть якщо люди прикриваються благодійною місією, тим, що вони качають кисень або женуть на війну машини, це далеко не так. Були лісопильні, були пиляння автівок, дійсно отруйний дим, чого тут тільки не було. Ми купували квартири не у промисловій зоні, ми купували квартири в спальному районі.
Юлія Павленко говорить, вікна її будинку виходять на завод. Цієї ночі від шуму прокидалася 5 разів.
Пару років назад вони тут взагалі легковий автомобіль розпилювали. Тобто, як він не до оборони має відношення, невідомо, але це було в 4 ранку, розумієте?
На момент заселення Завод не працював, він був роздрібнений на багато дочірніх підприємств, все було в занепаді. Якщо воно працює на Збройні сили, то ми не маємо нічого проти. Але хоча б, щоб це ну, як робота закінчилася в робочий час о 18 годині.
Як каже Олександр Прохоренко, видобування кисню на заводі невдовзі припинять.
Десь на кінець цього тижню, в п'ятницю, планується переміщення даної кисневодобувної станції на територію аеродрому Півці. Там готуються зараз всі потужності для підключення.
Ремонт військової техніки ж продовжать за цією адресою. Надія Куліш, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.